двадцять шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить п'ятдесят четверта серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем, і це обіцяє бути справжньою подією для шанувальників серіалу. Іспанська драма, сповнена пристрасті та інтриг, продовжує розкривати секрети Пуенте В'єхо, затягуючи в емоційний вир і несподівані повороти. Судячи з анонсів, ця серія посилить напругу навколо головних героїв, обіцяючи нові викриття та драматичні моменти. Сюжет тримає в напрузі. Пепа, як завжди, опиняється в епіцентрі подій, балансуючи між особистими почуттями та зовнішніми загрозами. Конфлікт із Францискою Монтенегро сягає нового рівня, а таємниці минулого спливають із лякаючою швидкістю. Особливо тішить акторська гра, виконавці з кожною серією дедалі глибше занурюють в атмосферу початку двадцятого століття. Український дубляж, як завжди, на висоті. Голоси ідеально передають емоції героїв, додаючи серіалу живості й колориту. Отже, п'ятдесят четверта серія обіцяє бути насиченою та емоційною, продовжуючи традицію серіалу дивувати й тримати в напрузі. Якщо ви любите історії про кохання, зраду та сімейні таємниці, не пропустіть новий епізод на каналі один плюс один. Це must-watch для всіх, хто цінує якісну драму з душею.